Добрий ранок, друзі. Доїхала я до другого епіцентра і хотіла зняти вам насіння посадкове і подивитися, що ж у них тут продається в цьому епіцентрі, які цибулькові рослинки. Але я там подивилася, що я вам майже все знімала передидуще відео, то знімати нічого не буду. Ну ось зупинилася я на оцих фаленопсисах. Друзі, ціни піднялися. Але тут ось подивіться, яких таких я ще не бачила, не зустрічала. Отакий огроменний бігліп з такою красивенною губкою. Ось дивіться, яке колесо сонечко впало на нього. І тут, і тут ось він на сонечку як виглядає. Шикарний, друзі, шикарний. Тут, тут і дикий кіт ось ось стоїть, схований, дивіться, є, і дикий котик є. Так, а ось тут мені сподобалося, оце ж, хто ж це така? Чи дикий персик, чи що, ось погляньте, яка красуня. А ну-ка я її не буду доставати, бо їх тут дуже багато. Ось я вам приближу, дивіться, схожа на дикий персик, дуже гарнюня, така крупна, крупна тут. Так, друзі, а ну-ка я виповзаю, це ж ця квіточка, що я перша мені впала в око. От, ось ця, кори, ось оця така полосатенька. Так, ось нижче. Добре, що в мене зараз планшет, тут є пауза. Я можу нажимати, можу переходити з місця на місце. Так, опускаю її на нижче. Ось такі кольори. Дивіться, ось там. Ось там. О, ось вона на сонечку, як сонечко через вікно попало. І подивіться, яка вона красуня. Мама родна, дуже красиві, дуже красиві. І дивіться, скидка ось у них двадцять вісім відсотків була вісімсот п'ятдесят дев'ять, зараз шістсот шістнадцять. Оце ці орхідейки, ось бачите, ідуть по скидці. Ось і медініла. Покажу вам медінілу, а ціна не бачу. Медініла не бачу, друзі, на подставку бачу ціну, на медінілу ні. Ось так цвіте медініла. Я вам колись знімала відео в Укрфлорі, і там вона була не цвітуща. А ось отакі у неї, ось подивіться, які у неї дзвоники. Обалденні. Обалденні дзвоники, це у медініли. Отака красунечка з такими красивими листочками розписними.
О, от таких і декілька штучок. От зараз підемо ще в царство орхідей. Іду з вами в царство орхідей. Тут багато горшечків для них спеціально. А це, видно, сьогодні тільки завезли, друзі, бо вон розпаковують тележки. Я бачу, розпаковують тележки. Мама родна, як же тут зупиниться? Як же тут зупиниться і не купить? Ой-ой-ой. А це хто мій знайомий? Щас. Друзі, зупинитися не можу. Мабуть, я його все-таки собі заберу. Отакий. Не пам'ятаю, не можу нічого сказати, як його звуть. Геть. Ой, не манго. Він же манго жовтіше, а це інший. М-м, такий же він красунчик. Так, ну хай постоїть, откладу його, а потім покажу вам, що ж тут іще. Що ж тут цікавеньке. Ось отакі. А ну-ка, ось отут красунька якась в мене стоїть. Ох ти що. Ой, баба Ніна, баба Ніна. Уже ж маю сорок штук. Ні. І ще. І ще хочеться, і ще хочеться. Так завжди ж щось таке хочеться, що в мене ще його не було. Ось, от такі, от такі. Так, друзі, ось. Ось оцей. Вон, дивіться, яка ціна в цього красунчика. тисяча вісімдесят дев'ять. Но в нього три цвітоноса. Незвичайний, незвичайний. Фалінопсис, ось можу заглянути зверху, ось подивіться. Обалденний, обалденний. О. Так, розвертаюся. І знімаю ще, от вам, пожалуйста, ось іще Роксолана, величенька така. І теж, дивіться, друзі, по скидки поробили, мама родна. М-м. Ось які, так, оцей ось. Показую вам самі красивущі. Крас... Дивіться, який асортимент. Сьогодні в них вибор обалденний. Свято кончилося, ті всі порозгрібали, а зараз якраз вони починають цвісти і їх багато є. Є на що подивитися. Я просто <laughs> розбігаюся в очі, друзі. Подивіться, яка ляпота. Ось яка красота. Як вам показувати? Як вам показувати? Ось одна, ось така. Знову ще один котик. Це в мене ось іде. Зараз я розверну вам. Її не видно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ох, яке ж ловке. Так, як її поставити, щоб вона не впала.
Витягнуть, витягнула, а назад не поставлю. Ось огляньте. Подивіться, який розмір квітки, друзі. Подивіться, який розмір квітки. Обалдеть. Обалдеть. Ну, там ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Неоціненна. Ось, ну, цю ще покажу. Ось цю зелененьку, якраз хорошо, бачите, якраз із сонечко світить сьогодні, гарний день, і сонечко пробивається через верхні вікна, через верхнє вікно, через стекло. Так, ось от цікаво. О, це ж теж перший раз бачу. Друзі, перший раз бачу. Ось дивіться, яка орхідея. Перший раз бачу. Це треба тільки шукати в інтернеті назви, бо це така, мама мія, гляньте, яка. Ближче покажу вам. Так, ну що, ось розвертаюся ту, що я свою поставила. Так. Продовжую, друзі. Ой, дивіться, які фігури красиві. Можна в зимовий сад, у кого великі будинки. Ось, дивіться, які тут орхідейки. Це я вам знімаю ще фалінопсиси, а потім перейду туди. Ще багато-багато, що я показувати вам. Ой, дивіться, яка ось гарнюня, оригінальна. Не буду витягати, бо дуже важко ставити їх назад. Це треба, щоб один хтось витягав, а другий щоб показував. Вона на сонці, звичайно, буде набагато красивше виглядати. А ну, ох, ні, не витягну її. Вона на жовтому фоні такі жовтенькі, як і ці. Ось, а це із такими мазками. І ось, а ось у який бігліп, йолі-палі. Дивіться, на білому фоні червона губа, ще й рожеві хвильки зверху. Так, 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 так. Так, роздивляємося, роздивляємося. О, і ще ось. О. Це наші знайомі. Ой, які ж красиві це сьогодні, дуже красиві. Сьогодні вже не, не було давно, я не бачила таких, не приїжджала, не дивилася, бо була зайнята садом, своїм огородом. Ой, який ось о класний. Колір вишньовий, да ще, ось дивіться, Ось дивіться, яка красота через пелюстки, а ну, через пленочку. О, загляну вам зверху. А ну-ка, видно, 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 в мене камера попала туди. Так, друзі, а ось о який. А ось о який. Ох, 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 ох. Дивіться. Дивіться, яка пандочка. Гляньте, що робиться, дивіться. А бутони, які в неї цікаві, чер-, чорні бутони. Отака пандочка. Ну, о, а оце типу на манго похоже. Ось вона. Дивіться. Ой, ой, ой. Чисто біле з білою губою. Отак. Дуже багато привезли сьогодні, друзі, дуже. Це на, іде вона вон на каскаді, ось гляньте. Отака красивуща крупна губа, великий бігліп, крапочку. Ось іще одна красота, друзі, ще не виложені, все на стілажах. Ще ось, о, о, дівчинка ось розставляє, витягає. Хамідореї поприходили, кампанули, кали. Ой, заміокулькаси, а це ось у красунчики. Щас піду подивлюся. Давайте я вам покажу, які ще маленькі. Ось о, дві тисячі коштує. Господи, ну тут же бачите, скільки їх багато. І тут. Так, ванди. Ванда фіолетова і ванда бурякова. А ось тільки що привезли, це ж Еріка. Та ще й, бачите, двохколірна. Ще нема ціни, вони тільки-тільки що поставили. Дивіться, яка Еріка. Ой-ой-ой. Бігонії привезли. Ось тільки що дівчинка виставляла, я вам показувала, зачепилася за це. Ну, каланхої тут його повно, різного кольору. Каланхої. О, цвітущі азалії. Цвітущі азалії. Обалдеть, обалдеть. Ось венерині мухоловки. Ось подивіться, як вони пооткривали ротики. Ждуть уже мушок. О, бачите, я вам скрізь по чуть-чуть, по чуть-чуть показую. Ось такі фіалочки, сенполії.
Міні-трояндочки. Отака красивенна, розовенна. А ось який колір карміновий, красивенний. Тут чисто червоні. Ну, за ними треба догляд. Вони довго в домі стоять, я їх висаджувала і на вулиці. Вони в мене два роки жили на вулиці, а потім все-таки вона недовго живе. Друзі, давайте покажу, які цикламени. Ви ж тільки подивіться. Ну, це цикламени не вуличні, кімнатні. Для їхніх догляду треба, щоб був перепад температур. Кольори, звісно, обалденні, які хочете. Вони люблять прохолоду. І от перепад температур. Ось така ще одна крупна квіточка, а ті йдуть. А от бальзамінчики ще. Знову глоксинії. Так, ось яка жовта шикарна трояндочка. Це ж всі манюсінькі, ну вже і хризантеми продають. Ось такий садик. От, то я там все показувала вам. Так. Глоксинії я показувала вам в Укрфлорі. Там вони були, звісно, красивші, ніж тут. Тут вони якісь такі подгулявші. Бачите? Стелаж із антуріумами. Вон їх море тих антуріумів. Бачите, разних. Я вам завжди їх показую. Ось такий початочок у нього цікавий, гляньте, з бульками. Такі яскраві, є темніші, є світліші. А ось який, який колір, він же огромний. Ну і коштує, звісно, тисяча двісті п'ятдесят шість із такими початочками. Ось подивіться, яку я знайшла пальму тут. Лікула грандіс називається. Яким листочки веєром, гляньте. Дуже гарний це в мене був колись, я тут працювала недалеко і дуже частенько до них заходила. А зараз же бабушка вже не, не працює, не дозволили мені. Ой. Так, це у нас драценки. Разних, разних, разних. Це все було, ми вже з вами це проходили в інших магазинах. Не буду вам показувати. Поле чудес. Каламондіни, кумквати. Ось дивіться, написано кумкват. Бачите, які малесенькі ягодки. Це кумкват. Так, а це ось лімончик висить. Я й так бачу. Це висить лімончики. п'ять тисяч вісімсот шістнадцять.
Лимончики за п'ять тисяч. Так, а це, це хто ж це такий малесенький? А ну-ка. А, каламандін, друзі. Оце каламандін малюсенький. Дивіться, як відрізняється кумкват від каламандіна. Каламандін кругленький, а кумкват довгенький, якийсь продовгуватий. Отак. Я вам ще трошки покажу бегоній. Я ніколи не зупинялася. Сорти не буду казати, бо там далеко. Бегонія Рекс. Так, це вона без назв. У них не написані назви, і я вам вгадувати не бу-, не буду. Ось вони, бегонія Рекс написано, вони різних кольорів. Хто любить бегонію, ось, пожалуйста, дивіться, яка, ось яка цікава, коричнева. А ця огроменна, ось з такими вишневими листочками. Так, я вже це пройшла теж. Була, займалась колись і бегоніями, але я з ними так і не знайшла я-, язика. Ну, треба з ними окремо займатися і нічим не відрізняти. А все, красота юка, друзі, ціна тринадцять п'ятсот. Отака малесенька юка. Ось. О. Дивіться, бачите? Краса. Це та, що не любить води. Ще можна поставити і буде стояти тобі скільки хочеш. Так. Он, цей зовсім інший садовий центр, це в нас зовсім інший. Ось іще стелажі, тільки привезені, повно примули. Гляньте, які примули. Це стелажі ще не виставлені на продажу. Бачите? Які гарнюні примулки. О. Так. Оце кипарисовики манюсінькі. Знову іде Еріка або вереск. Може вереск бути. Такі ось. Щось не бачу, піднімати не буду. Так, ось теж кипарисовики на низу. Гляньте, які красиві. Угу. Широченькі такі. А ну-ка.
Ялівець. А, ялівець тут. Так, а це ось о магнолії. Унизу стоять магнолії. І гортензії я бачу. Ох ти, красота. І маленькі трояндочки. Тож це все ще нічого не виставлено в продажу. Ось нова поставка цисус ромболисний. Ось гляньте. Він гарно розростається, звисають у нього гілочки. Можна на стіну його повісити, можна на підвіконня, на вікно. Бачите, який красивий. З хвостиками такими гарнюній. І листочки. Цисус ромболисний. Не бачила, да, воно їх в продажі не було, не бачила я. Ось які вони, з яких боків, з усіх боків. От такі. От такі рослинки. Стріліція вау. Дивіться. Стріліція вау цвіте. Птичка. Птичка. Отака здоровенна стріліція, друзі. Стоїть тут. Так, показала вам цю красоту. Іду далі. Море коліусів. Такий колір, такий колір. Гляньте, які коліуси. Коліуси сто сімнадцять гривень, друзі. Ціна горшечка сто сімнадцять гривень. Коліуси отакі різні. Ну, я весною піду на базар, і там привозять маленькі росточки, я їх купляю і висаджую собі в горшочок, і вони за літо підростають і шикарно себе почувають. А тепер ось подивіться, яка хризантема павучок. А? А ну хоч полюбуйтесь колись, давно я мріяла її висадити собі і виростить. Це ж теплична. Це хризантемка теплична. Ось дивіться, а ось іще одні. Ось такі. Ага, трохи скидка є, трохи скидка. Хризантеми по двісті дванадцять. А це ось чотириста сорок вісім, була чотириста сімдесят вісім. <clears throat> Хто із, хто із них Маджеста, а це сортова, яка ще більша чи менша. <clears throat> О, травка для котиків. Пожалуйста, вісімдесят дев'ять гривень. Травочка для котиків.
Сингоніум такий красивий, у мене такий вдома. А ось алоказії капризулі. Ось одна алоказія, ось друга алоказія. Як вони важко приживаються, друзі, я не можу вам передати. Оце гарнюня, я не можу знати, що це чи філодендрон, чи це хтось. Так, і ще ось два сингоніуми. Те таке у мене є. А це ось філодендрон отакий. Показую вам різні рослинки, яких ви не дуже часто зустрінете. Ох, яка ще алоказія. Ого-го, ось дивіться, яка алоказія. Я її не замітила. Здоровенна така стоїть. Друзі, прочитала, що це сингоніум. Дивіться, який незвичайний. Похожий на алоказію. Гляньте, яка алоказія. І ось сингоніум такий. Попала я на свій стелаж сансев'єрі. Ну і давайте подивимося. Ціни, звісно, п'ятсот тридцять чотири. Отакі малесенькі. Ось більшенькі. Це маншайн. Це йде у нас. То це вона не, не бачу назву. Не потягну. Щас підніму її, почитаю. Так. Ага. Не пишуть вони ніколи. Отгадай, як хочеш. Купляй котика в мішечку. Добре, що хто розбирається. А ось дивіться, яка цікава, і веєром росте. Дивіться. Росте веєром, не кругла. Шикарна, цікава, дуже цікава. Ну, це, звичайна лауренція. Вон дивіться, які вони більшенькі, меншенькі. Такі, такі. Ну, я купляю завжди ось тут маленькі, потім з маленьких виростають великі. Вже в мене такі ростуть. Буду знімати кімнатні відео, то вам покажу. Так, проходимо далі. Такі санси. Ну, це, мабуть, лаурентія, вона везде. Ось подивіться, які вони огромні. А ось гляньте, яка красуня. Які в неї огромні листя широкі. Ого-го. П'ять тисяч коштує. Здорово вирощена вже. Ну, в мене маленькі ростуть, то вони до п'яти тисяч колись виростуть. Баба економить. Купляю маленький і вирощую. Ось.
От такі красунечки. Дивіться, оце мені подобається. Її не було раніше. Це тільки, видно, привезли, це нічого повісили. п'ять тисяч сімсот чотири. О, і отакі здорові. О. Це Лаврентій тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять, це, це здоровий горшечок. Ось таке море заміокулькасів. Ну, тут такого чорного, як я бачила в тому епіцентрі, я не бачу. Звичайні салатові. Ось такі, ось такі. вісімсот п'ятдесят дев'ять здоровенні. Ось, дивіться, які салатові. М-м-м. Гарнюні. Так, ну що, як я люблю квіти, ну що я можу зробити? Як я все люблю, цю красоту люблю і все. І все. Так, друзі, я, мабуть, вам закінчу із зеленими рослинами і хочу ж подивитися, що ж там із насінням, то, що мене люди просили, щоб я показала вам насіння. Але ж там, вон, подивіться, які стілажі, там розмовляють і розмовляють. Люди стоять, я навіть не знаю, як там насіння вам розрекламувати. Так, ну що ж, на цьому я закінчую вам репортаж свій. От. До побачення на цьому відео, друзі. Піду знімати другу частину. Ось отакого. Отакі тут центри.